Друзі, ну, як обіцяли, одразу після реклами ми будемо говорити з військовим. Далі до нашого ефіру долучається начальник відділу комунікації третьої окремої штурмової бригади Данило Мельников. Данило, вітаємо вас! Слава Україні!
Слава Україні! Добрий ранок.
Героям слава, вітаю. Добрий ранок.
Ну і давайте одразу, мабуть, все ж таки поговоримо про от сьогоднішню, вчорашній вечір, вчорашню сьогоднішню ніч і сьогоднішній ранок. От я просто хочу вас запитати як військовий, який, ну, на собі, можливо, все це відчуває, тому що е, ви більше в цьому розумієтеся. От всі ці удари, це е, можна сказати, що це Росія не виходить задумане на фронті і вона б'є. Чи це е, таке спонтанне, або, можливо, є якийсь план, який Росії просувається і на фронті щось робить, якісь дії, да, і одночасно б'є по енергетиці України, і все це вкупі якась е, ідея якась росіян?
Е, ну, дивіться, суто на мою суб'єктивну думку, це намагання нашого ворога, такого так званого колективного Путіна, продати на Захід будь-яку, хоча б якусь перемогу.
Угу.
Е, звісно, що не, не можна сказати, що та, то по всій лінії фронту у нас все в порядку і нема ніяких проблем. Е, проте е, всі ці просування та на, скажімо так, на мапі світової війни виглядають не дуже, скажімо так, яскраво. Проте ось ці ракетні удари, постійні шахедні удари по цивільних містах, інфраструктурі – це єдине, що вони наразі можуть продати як щось масштабне. Ну, це, я кажу, це з огляду на те, що е, вони обіцяли за три дні, і ми бачимо, що вже за четвертий рік вони, ну, не можуть захопити районні центри.
Угу.
Ми не кажемо вже про якісь великі міста. Тому, знову ж таки, я не хочу якогось настрою переможного, та, що ми вже тут перемогли і нам це все легко і зручно.
Угу.
Проте треба зауважувати в тому числі на те, що е, наш ворог, ну, об'єктивно не має е, якихось е, таких великих успіхів.
Угу.
Е, і це теж треба пам'ятати. І це все за рахунок Сил оборони України.
І слава всім, хто нас захищає. Дякуємо, що ви там.
Дякуємо, да.
І вітання всім побратимам, звісно, за захист. Ну і ви сказали про місцеве населення, про те, що це відверте кошмарення просто людей, жити без світла, без тепла, переживати всі ці тривоги і, і так далі.
Дякую.
Але ми зараз кажемо про цивільних, а якщо сказати і перенести це на площину військових, тому що е, як те, що відбувається на передовій, вірніше, в тилу, і обстріли енергетики впливають на те, що відбувається на фронті.
Ну так, тому що є ж родини, у всіх військових є родини, вони це все бачать. Як вони це переживають?
Звісно, що це абсолютно не додає настрою, бо саме задля цього бійці на лінії розмежування знаходяться, щоб їх сім'ї були в умовній безпеці, їх діти, їх батьки тощо. І, звісно, ці новини, ну, абсолютно не додають настрою, проте це в тому числі, ну, скажімо так, одна з е, тактик та впливу психологічного як і на цивільне населення, так і на військовослужбовців е, Сил оборони.
Угу.
Е, тут справа полягає в тому, що якщо би це відбувалося виключно з бійцями, е, як би це не е, контроверсійно не звучало, але так чи інакше е, ти е, трошки звикаєш до того, що відбувається навколо тебе, до вибухів, до впливів ворога і, ну, реагуєш на це трошечки інакше.
Угу.
Тому, як є.
Пане Данило, тоді давайте поговоримо про те, що відбувається на передовій, як там себе поводить російська армія. Знаємо, що ваш підрозділ боронить нашу країну на Боровсько-Лиманському напрямку. Розкажіть, будь ласка, ситуація оперативна там і, і чи є зараз перевага росіян по вашому напрямку?
Е, знову ж таки, наш напрямок є е, ну, однією з самих широких ліній відповідальності серед сухопутних військ, тому ми, ми так чи інакше завжди спостерігаємо певну активність та певний, певні прояви ворожі. Тобто такого, щоб у нас завжди було тихенько і спокійно, я таких моментів не дуже пам'ятаю за історію мого перебування в підрозділу. Наразі так, ми спостерігаємо постійну активність малих груп ворожої піхоти, так звана тактика просочування, і постійні, постійні артилерійські обстріли. Плюс до цього так само, ну, ця складова ударних Б П Л А, розвідувальних Б П Л А зі сторони ворога має, має багато, скажімо так, негативного впливу як і на нашу логістику, так і на наші позиції.
Угу.
Проте, знову ж таки, наші контрдії, в тому числі і наші засоби, які працюють в сторону ворога, вони унеможливлюють, якби, ну, подальші негативні наслідки для нас.
Угу.
Тобто контрбатареї знищують, знешкоджують ворожу артилерію, Радіоелектронна боротьба дозволяє збивати і глушити величезну кількість різних видів Б П Л А і різних типів Б П Л А. Ну, ми бачимо в певних статистиках, ми їх підбиваємо раз на місяць і даємо цю інформацію, що ну, ми знаходимося в лідерах серед сил оборони по цьому показнику.
Угу.
Власне, П П О третьої окремої штурмової бригади. Я нагадаю, що це П П О підрозділу сухопутних військ, тобто лінійної бригади.
Угу.
Угу. А я от ще хочу запитати, зараз дуже багато військових кажуть, що вони чекають зеленки. Я про наших військових, тому що росіяни, ну, буде легше бити росіян. Є якісь у вас уже розуміння планів росіян, коли зникне зеленка на вашому напрямку?
Тут знову ж таки, моя думка, що характер дій може змінитися, звісно, бо це інший тип пересування, проте очікувати якесь зниження інтенсивності не вважаю доцільним. Ми не вперше бачимо ці толпи оголтілих зомбі, які біжуть через поля, і, на щастя для нас, не, не, не на щастя для них, вони своєї мети досягають дуже рідко, знову ж таки, за рахунок нашої розвідувальної і ударної безпілотної компоненти.
Угу.
Пане Данило, я нагадаю нашим глядачам, ми зараз спілкуємося з начальником відділу комунікації третьої окремої штурмової бригади Данилом Мельников з нами на зв'язку. І ви вже бачите на екранах, друзі, ку ар-код. Це те, чим ми з вами найменше можемо допомогти, це задонатити на збір на придбання засобів нічної розвідки для першого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади. Варто долучитися. Пам'ятайте, що немає замалих донатів і, повірте, іноді гривня, дві, п'ять, десять, сто, двісті, скільки ви можете, вона формує і закриває величезні збори на мільйон. Тому не думайте, що якщо ви маєте маленьку суму, вона не допоможе. Пане Данило, якщо є що сказати про збір, для чого саме ці прилади, пристрої, на що збираєте і головне, чим це може допомогти у вашому використанні проти ворога?
Це збір на нічні засоби, засоби розвідки для першого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади. Це, власне, певний перелік засобів, який допомагає хлопцям працювати у нічний, нічну пору доби. Тобто це як і розвідувальні засоби, і засоби, які допомагають в утилізації біобрухту, в принципі. Тому будемо дуже вдячні, якщо ви долучитесь, ба більше, що це не просто класні штуки з шпіонського фільму, це те, що дійсно хлопці знають і розуміються на тому, як його використовувати максимально ефективно.
Угу.
Обов'язково, я закликаю обов'язково долучайтеся наших глядачів до збору, тому що росіяни тиснуть. Ми вже говорили і про Борову, тепер давайте про Лиманський напрямок. Там противник намагається но, відтіснити наші сили за Сіверський Донець та охопити Лиман з півночі. За оцінками Сил оборони, після можливого захоплення Лиману, не дай Бог, я зараз це не пророкую, я просто припускаю, росіяни можуть перейти до своєї головної операції спроби наступу на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Скажіть нам, яка там зараз ситуація?
Ну, маю зазначити, що саме, саме ці населені пункти, вони не являються в повній мірі зоною відповідальності третьої окремої штурмової бригади.
Ага.
Проте хочу зазначити, що з тієї інформації, яку я маю, відбуваються, звісно, що певні контрдії, і це не залишено без уваги. Проте ми можемо спостерігати там завдяки різним видам інтерактивних мап, що це, по суті, є основною тактикою ворога, це саме ось таке ось картання, розрізання смуги оборони саме, саме задля її розширення. Тобто, умовно кажучи, в зоні однієї бригади, якщо ми побачили би, ну, подивились би на це по прямій, це була би одна ділянка, одна дистанція.
Угу.
І саме таким чином, розтягуючи цю оборону, ворог намагає, намагається просуватися. Тому це, скажімо так, відносно типовий приклад, як, власне, це відбувається.
Угу.
Але е, хочу зазначити, що, звісно, що контрдії е, в цьому місці відбуваються. Саме для якраз
Друзі, ще раз... Угу.
Угу.
розрізання цих клешнів.
Ще раз нагадуємо, що ви можете задонатити, більше як чотири мільйони там є збір, а більше як два мільйони вже є на цій банці. Ось просто можна задонатити, як я це зараз зробила. Не будьте, будь ласка, байдужими, допомагайте і підтримуйте нашу армію.
Угу.
Дуже дякуємо.
Не можете, не можете, а мусите задонатити.
Мусите, однозначно. Дякуємо дуже. З нами на зв'язку був начальник відділу комунікації третьої окремої штурмової бригади Данило Мельников. Дякуємо, пане Данило, вам за включення і за приділений час.